Сьогодні ми розглянемо екстремум функції двох змінних. Давайте ми з вами спочатку переглянемо теорію, пригадаємо, що для того, щоб дослідити нашу функцію на екстремум, ми повинні скласти вираз дельта дорівнює а помножити на c мінус b квадрат. Замість а беремо другу частину похідну за х, замість b мішану похідну, замість c другу частину похідну за y. І тоді складаємо цей вираз. Якщо наш вираз буде додатнім, то в отриманій точці в нас буде екстремум. Якщо від'ємний, екстремуму немає. Якщо цей вираз дорівнює нулю, то треба додатково досліджувати саму функцію. Давайте ми з вами розглянемо таку функцію. Z дорівнює 2х плюс 8y мінус х квадрат мінус 2y квадрат. Ну і ми повинні скласти ось цей вираз. Для того, щоб його скласти, давайте знайдемо А, Б і С. А буде дорівнювати z 2 штриха по х квадрат, ну або ще ми позначали з вами d2z по dx двічі. І для того, щоб його скласти, ну, по-перше, спочатку ми повинні знайти першу похідну. Ну, давайте так, я поки це відкладу і знайдемо першу похідну. Z штрих по х. Ми пригадуємо, що спочатку, якщо ми беремо похідну за х, то y ми вважаємо константою. Я ось тут нагадаю вам, що y константа, тобто це будь-яке число. Ну, давайте подивимося, що y міститься ось тут, похідна від константи 0, і ось тут похідна від константи 0. Похідна від 2х – це 2, тому що х' це одиничка. Похідна від х квадрат мінус 2х. Аналогічно давайте знайдемо частину похідну за y. Нагадую, що в даному випадку константою в нас вважатиметься х. Тобто в цьому виразі оце константа похідна 0 і оце константа похідна 0. Тому шукаємо похідну від 8y, це в нас 8, і похідна від мінус 2y квадрат, це 4y. Ось ми з вами маємо частинні похідні. Тепер за першою теоремою, яку ми вивчали на минулому занятті, ми повинні сказати, що якщо ці частинні похідні дорівнюють нулю, отримаємо точку, і саме в цій точці, в точці ми можемо мати екстремум. Тобто зараз нам треба об'єднати в систему дві умови, оці дві похідні, об'єднаємо в систему, і нам треба буде розв'язати цю систему. Прирівняємо їх до нуля, <clears throat> дорівнює 0.
І тут дорівнює 0. Ну і давайте розв'яжемо таку систему. Тут що у нас буде? Мінус 2х дорівнює мінус 2, тобто х дорівнює 1. Тут мінус 4y дорівнює мінус 8. Y буде дорівнювати в нас 2. Тобто ми з вами зараз отримали точку 1, 2, в якій, можливо, буде в нас екстремум. Точка 1, 2 – це є можлива точка екстремуму. Для того, щоб ця точка була екстремумом, нам треба ще раз скласти ось такий вираз. І зараз, ну, я витерла похідні, але давайте ми з вами зараз ще їх пригадаємо ще раз. Складаємо, знаходимо А. Знаходимо А. Похідна, яка в нас була знайдена за х, вона була в нас 2 мінус 2х, так? І ми ще раз шукаємо похідну за х. Похідна від будь-якого константи 0, похідна х' одиничка і мінус 2 на 1 – це мінус 2. Тепер дивимося, наше А ми вже знайшли. Шукаємо Б. Б – це в нас друга частина похідна, яку ми шукали від х. Тепер шукаємо від y. Ось наша була похідна від х, 2 мінус 2х. Тепер ми шукаємо похідну від y. Але пригадуємо, коли ми шукаємо похідну від y, х ми вважаємо константою. Це константа і це константа. Похідна від будь-якої сталої завжди дорівнює нулю. Тобто А в нас двіючка, Б в нас 0, складаємо С. Дивимося, в нас тепер це є друга похідна z2 штриха за y. За y в нас була похідна 8 мінус 4y. І тепер від неї ще раз шукаємо похідну за y. Ну, дивимося, що в нас буде. Похідна від константи 0, похідна від y' це одиничка, мінус 4 на одиничку – мінус 4. Тепер в нас є ось такі константи, ось такі числа. А в нас, я перепишу сюди, мінус 2, Б в нас 0, і С в нас мінус 4. Давайте тепер ми з вами складемо вираз, який нам дозволить сказати, чи є екстремум в цій точці, чи немає. Ось наша дельта. Складаємо. Дельта дорівнює А помножити на С.
Мінус 2 помножити на мінус 4. Відняти b квадрат, мінус 0 квадрат. І це дорівнює 8. Тепер дивимося, що нам каже наша теорема номер 2. В теоремі номер 2 написано, якщо в нас вираз, який ми отримали, додатній, а ми отримали 8, більше нуля, то точка, яку ми досліджували, 1, 2, є точкою екстремуму. Тобто так, це точка екстремуму. Але максимум це чи мінімум? В теоремі 2 чітко написано, що якщо наш коефіцієнт А більше нуля, то це в нас мінімум, а менше нуля – максимум. Дивимося, тобто ця точка є точно точкою екстремуму. А дорівнює мінус 2 менше нуля, і тому задана точка є точкою максимуму. Робимо висновок, що точка 1, 2 екстремум і максимум.